Кажуть, хто не знає свого минулого, не матиме і майбутнього. Здавалося б, сучасна людина про минуле знає все, і не тільки своєї свого народу, а й інших націй та могутніх держав. Але інколи історія дивує нас, відкриваючи білі сторінки, які віками вважались неіснуючими. Чи чули ви коли-небудь про Меньковецьку державу, яка протягом 30 років на зламі 18-го та 19-го століть існувала на Поділлі? Чи про її ліберального правителя Ігнатія Сцибур-Мархоцького? Далі містечка Нова Ушиця, що на Хмельниччині, розкинулась мальовнича долина. А навколо неї на погорбах села, які 200 років тому входили у забуту тепер Меньковецьку державу. Серед них село Отроків. Воно таїть багато загадок і має стільки ж відповідей на питання щодо існування держави, якої ніколи не було на жодній карті світу. Отроків поєднує неймовірну природу, занедбану сучасниками архітектуру і надію на її відродження. Першим кроком у цьому стало проведення фестивалю отруків. Його мета згуртувати навколо себе прогресивних свідомих людей з різними інтересами задля встановлення справедливості, історичного відновлення Меньковецької держави. Зараз ми вертаємося трохи назад в далекий 1788 рік. Це 220 років тому прийшов Ігнатій Мархоцький на цю землю, і зараз ми будемо розпочинати фестиваль вільної творчості, прокладати міст в наше майбутнє. Ці хмари принесуть нас в нову незвичну. Реальність, фестиваль отроків 2008. починаємо. Жителі Меньковецької держави чи не найпершими продемонстрували Європі принципи справжньої демократії, прогресу та свободи. Все це завдяки графові Сибур Мархоцькому, реформатору і диваку. Йому вдалося створити окрему державу із власними порядками із 15 сіл, які дістались йому у спадок. Та найбільша заслуга Мархоцького у тому, що він відмінив кріпосне право на 66 років раніше, ніж це відбулось у царській Росії. Тож отруківський фестиваль пройшов під гаслом актуальних проблем сьогодення свободи та справедливої влади. Хоча на початку ідея проведення фестивалю виникла не на історичному ґрунті. Ініціатор отрукова 2008 Ігор Скальський ще на початку 90-х шукав на Україні місце, де б можна було проводити фестиваль лазерів та феєрверків. Схожий на польський міжнародний фестиваль. Однак місце саме знайшло його. Про історію Міньковецької держави я також знав досить давно, але тільки на початку цього року я Відвідав отроків, побачив це місце, побачив ці масштаби і зрозумів, що воно власне найкраще підходить для проведення такого фестивалю. З одного боку, недалеко від великих туристичних шляхів, так би мовити, з другого боку, масштабне і красиве по природі місце. Для проведення фестивалю організатори вибрали сезонну резиденцію Мархоцького в селі Отруків. Тут зберігся замок, збудований графом, а також шмурований будинок, у якому була бібліотека. Фестиваль «Отруків-2008» поєднав у собі минуле і сучасне історію, відновлену у театралізованих дійствах, сучасні розваги, мистецтво та емоції. З такою метою на фестиваль із Хмельницького приїхав мистецький кінь. Мета це викликати у людини. Якийсь асоціативний ряд, щоб вона ну щось знайшла в собі, відкрила щось нове. Тобто сам сам кінь може він не так важливий, як важливе почуття людини. Зроблений зі старого непотребу кінь популяризує сучасність завдання ж от заходу розвинути у забутому краї зелений туризм. Фестиваль отруків 2008 готовий прийняти 10 тисяч туристів. Однак справжні екстремали живуть у наметах. Тож для таких на територію отрокова розбили велике наметове містечко. Все ж на природу. Це на природу. Ми так відпочиваємо так звикли. Я чекаю просто багато гуртів, які мені подобаються. Зокрема, Тінь Сонця завтра буде виступати. Ну і просто я приїхав подивитися на ці гурти відпочити взагалі. Хочемо послухати, пропала грамота, подивитися на лазерне шоу, ну і взагалі подивитися, що воно таке. Тому що спорт музикою знайомі не досить добре. Місцеве населення досить таки позитивно настроєне до нас. Тому тут ну, гостинні люди. Протягом чотирьох днів, а саме стільки триває фестиваль, гості не тільки подивились і взяли участь у приготованих розвагах, а й ознайомились із забутою історією свого народу. Потрібно лише перейти під тріумфальною аркою, через яку колись Ігнатій з Мархоцький війжжав до Отрокова, і опинитися в далекому минулому з усіма його загадками і дивами. Названу місцевими селянами Нижню гроту, пан збудував як храм і назвав його храмом миру. Верхня грота колись була скельним монастирем. Ніби на згадку про це, на шляху до гроти сама природа залишила пам'ятку, кам'яне обличчя, яке назвали сивим монахом. Чимало праці Мархоцький вклав у розвиток Миньковецької держави. Тут були бібліотека, друкарня, лікарня і навіть каретна фабрика. Миньковецька держава була незвичною адміністративно-територіальною одиницею із власною конституцією, правом, економікою та грошима. Тому гостям фестивалю, відроджуючи минувщину, слід поміняти звичайні гроші на місцеві миньки. Одна минька дорівнює номіналу однієї гривні. Тільки маючи миньки, протягом фестивалю в отрукові можна скуштувати польової кухні чи придбати щось із товарів народного промисту. Увесь фестиваль супроводжує музика виключно українська. Хоча головні дійства відбуваються на сцені, кожен куточок отруківської садиби пронизаний автентичністю. Сусідній із отроковим село Притулівка, також один із мальовничих спогадів про Меньковецьку державу. Притулівський млин один із найбільших на Поділі, а можливо, і на Україні. У 1894-му до будівництва цього млина, уже внук Мархоцького, Гортензій, ставився дуже ретельно і сам контролював увесь процес. Мурований він не на цементі, мурований на вапні, піску і курячих яйцях. І коли робили оцей, вокно, от, у цей гасили от, в кожній сім'ї відходила якась о, ну, тварина, по ну яка помирала. І цю тварину вони кидали у цей раствор. Зв'язка, ну, природний білок, оцей желатин, Люди носили яйця, били у цей раствор. Селяни кажуть, притулівський млин пережив багато, але на ньому це майже не позначилось. Наші предки уміли будувати. Тут за радянських часів було зерносховище. Тут зберігали зерно, зберігали, ну, нафту і нафтопродукти. І от коли ми зверніть увагу на оцю вивіску. На оцю вивізку, зверніть увагу. Коли ми е, ну, прибирали тут, оцю цю дощачку цієї надписи ми знайшли тут і прибили. Так як пам'ять згадка як правильно називалася, не Притулівка, як щось кажуть, а Притулійська. Зверніть увагу, Крупчато, Вальцева і Мельниця. В кінці XVIII століття в державу Ігнатія Мархоцького прийшла чума. Господар, аби ізолювати здорових людей від хворих, відправляв чумних у спеціально створене село, яке згодом назвали притулією від слова притулок. Тепер це притулівка, село покинутих домівок та старих людей. Село поступово вимирає, забираючи з собою минуле. От Руківський фестиваль покликаний привернути увагу до таких руйнівних процесів на території усієї західної України. У великому притулівському млині відкрили фотовиставку «Пам'ять колиська долі». фотомитці, подорожуючи Україною, зафіксували на плівку маловідомі занедбані та спотворені перебудовами архітектурні пам'ятки. Тут величезна кількість цікавих пам'яток, але про них взагалі жодний туристичний путівник вам не розповість і взагалі ніхто не знає. І вони занепадають, вони руйнуються, їх розбирають на каміння для своїх там парканів. За словами організаторів, для проведення такого фестивалю потрібно багато зусиль. Головне, що ідейне відродження стародавньої держави підтримують сучасники. Вони з'їхались на фестиваль з різних куточків України. Саме для них запланували велике отроківське дійство. Поняття держави, воно є таке всеохоплююче, тому ми нам, намагалися зробити, щоб це було комплексним явищем, не, не одностороннім, а багатостороннім, як, як і всяка держава. Фестиваль отруків пов'язаний зі свободою в усіх її проявах свободою пересування, польоту і творчості. Гості фестивалю стали свідками перегонів позашляховиків, змагань парапланеристів та учасниками великого етномузичного дійства. сподобалось, сподобалось тут виступати, сподобались ці ці люди, сподобалася публіка. Ну я ну якби не розраховувала, що ми можемо сподобались такій місцевості, таким людям. «Мені сподобався звук, визвучка і підхід до людей, до музикантів. Фестивалю дійсно світить велике майбутнє, потужне. Тобто фестивальний бізнес в Україні тільки почав розвиватись, і, дасть Бог, через декілька років фестивалі такого типу, такого кшталту будуть комерційними, власне, прибутковими і взагалі дуже корисними для України. А я собі, хоч люди, така моя ненька. Сюди-туди повернуся, гарна, чи бурненька. Ой, Крута сомна вулиці з з басом на в голоді грушка, а я чебурушка. рушка. Мої везли крута сомна вулиця. Ознаменувався святом Церери обжинок. 15 серпня цей день святкував із Цибур Мархоцький понад 200 років тому. Колись саме за проведення цього, нібито, язичницького свята, місцеві владці ув'язнили мархоцького. Але селяни прийшли просити за пана і того відпустили. Найочікуванішим став перший в Україні фестиваль лазерного шоу та феєрверків. Гості Миковецької держави кожного фестивального вечора поринали у фантазіях лазерних митців з України, Польщі, Словаччини, Німеччини та Росії. А по закінченні етнодиско у старому млині. Фульфьорні пісні українські, там застільні старі пісні українські і, о, у регіональному виді. То, як колись співали, так воно і має відбуватися тут насправді. От роківським етнофестивалем розвиток території колишньої менковецької держави не закінчиться. Організатори мають на меті загітувати владців, скласти національні реєстри державних пам'яток архітектури і мистецтва і забезпечити їм охорону на законодавчому рівні. При доброму управлінні і при добрих законах може бути злагоджене і добре суспільство. І цьому досвіду треба також і сьогодні нам вчитися і переймати. І для того ми відроджуємо цей дух Меньковецької держави. Граф Ігнатій Цибор Мархоцький з повагою ставився до усіх манківчан. Він навіть особисто писав епітафії на пам'ятниках своїх підлеглих. Однак на сімейному склепі Мархоцьких рідні не написали й кількох слів. Отроківський фестиваль намагатиметься повернути славне ім'я Ігнатія Мархоцького на незаповнені сторінки нашої історії. А Графська резиденція у подальшому стане місцем зустрічі представників нової української еліти.